Вітання, вітання, вельмишановне панство. В цьому відео я хотів би розказати про одну відому морську катастрофу, а саме загибель балкера нафторудовозу "Дербішер". Історія, яка унесла життя 42 моряків та їхніх дружин, і розслідування загибелі цього судна зайняло майже 20 років. Ну а саме розслідування стало можливим лише через невтомну наполегливість родин та родичів загиблих моряків. Почнімо. На момент загибелі це судно було одним з найбільших в світі і самим великим втраченим судном в британському регістрі. Дербішер був побудований в 1976 році на заводі Haverton Hill в районі Тісайд, Великобританія, і був останнім побудованим нафторудовозом в серії однотипних суден із шести штук. Перша його назва була Liverpool Bridge. Це був амбітний проект з найбільших судів такого класу, які будувалися на британських верфях в той час. Побудували суда для компанії BB Line. Саме судно являло собою суміш танкера і балкера, яке може перевозити як нафту, нафтопродукти, так і вантажі, наприклад, руду. Там були спеціальні резервуари для нафти та нафтопродуктів, а окремо вантажний трюм для інших видів вантажу. На 1980 рік ситуація з балкерами в світі була тривожною. Кожен рік від 15 до 18 суден гинули в морі. Вони тріщали, давали тріщини, ламалися навпіл на хвилях, що призводило до катастрофи. Вважалося, що у балкерів просто доволі слабкий корпус, неміцна конструкція, і проблему планували вирішити як-небудь пізніше. Але судну "Дербішер" це не мало загрожувати. Наше судно було не просто балкер, а саме нафторудовоз. Тобто він був обладнаний додатковими продольними переборками, що суттєво збільшували міцність корпусу і давали можливість судну піднімати додаткову вагу, не зламавши корпус судна. Окремо треба зауважити, що судно "Дербішер" вважався новим судном. На момент загибелі йому було лише 4 роки. Укомплектований він був досвідченим екіпажем, і сама компанія-менеджер BB Line вважалася високостандартною. 11 липня 1980 року судно вийшло в свій останній рейс із Канади в Японію. Теплохід мав пройти 11 тисяч миль Атлантичним і Індійським океанами і оминути мис Доброї Надії. На борту було 157 тисяч тонн залізної руди, навантаженої в 7 з 9 вантажних відсіків судна, 42 члени екіпажу і дві дружини. Командував судном тоді досвідчений 47-річний капітан Джофрі Андергіл. Відомо, що контракт капітана вже закінчувався і він мав летіти додому.
Тому і він покликав свою дружину до Японії, щоб провести частину своєї відпустки там. На момент катастрофи вона була в Йокогамі. Останнє повідомлення було отримано від судна 9 вересня 1980 року. Це було доволі звичайною штатною сводкою, в якій капітан доповідав, що судно натрапило на тропічний циклон, на тайфун Орхідея, Orchid англійською, і вони працюють над цим прямо зараз. Це було все. Більш нічого про це судно відомо не було, воно просто зникло. Не було зрозуміло, що саме сталося з судном, і, що найхарактерніше, було навіть невідомо, де це сталося. Це був час без супутникового зв'язку, GPS-ів, транспондерів, бортових самописців, достатньої кількості супутників, аварійних радіобуїв і всього іншого зараз обов'язкового обладнання для передачі сигналу аварій на судах. Стало лише зрозуміло, що Дербішер загинув, його просто не стало, а екіпаж став вважатися зниклим безвісті. Ну і судячи з усього, умови його загибелі були настільки стрімкі і катастрофічні, що з нього навіть не встигли надіслати ніякого повідомлення. Через 11 днів після зникнення, 20 вересня 1980 року, в район умовної загибелі судна приїхав теплохід Кембриджшир. Він скинув погрібальний вінок, там провели певні церемонії, хвилину мовчання, і на цьому поки що закінчили. Через 6 тижнів після зникнення, 24 жовтня, рятувальний човен Дербішера був виявлений японським танкером. Сам човен був жахливо пошкоджений і порожній, а гаки і троси, прикріплені к корпусу, давали розуміння, що човном не користувалися. 11 мільйонів фунтів стерлінгів було виплачено страховою компанією за втрату судна, і по 5 тисяч фунтів стерлінгів BB Line заплатила вдовам загиблих. Сім'ї моряків були шоковані. Вони не могли повірити, що судно просто йшло, йшло і раптом пропало. Так не буває. Їм потрібні були відповіді. Але британський уряд не спішив проводити розслідування, бо насправді не було зрозуміло, з чого починати. Їхало собі судно і зникло, ні свідків, ні підказок, ніякої інформації не було. Йшов час, розслідування не починалось, і в нього з'явилися всі шанси стати ще одним невідомим судном, яке просто зникло безвісті в морі. Але в Британії лишилися сім'ї і родичі загиблих моряків, і вони вирішили не сидіти, склавши руки. Вони створили спеціальну організацію, яку назвали Асоціація сімей Дербішера, для того, щоб створювати тиск на британський уряд, щоб уряд якось заворушився і знайшов відповіді на питання, що ж все-таки трапилося з їх чоловіками, синами, братами, родичами. Активно діяти організація почала з 1981 року.
Батько зниклого четвертого механіка Девіда Редьярда з Дербішера був досвідченим спеціалістом в суднобудівництві, сюрвеєром, і він почав роботу з дослідження структури корпусів суден-близнюків Дербішера, яких ще залишилося 5 серій, і які ще активно експлуатувалися. Була проведена колосальна кількість роботи, порівнюючи структури корпусу суден, і спеціаліст помітив, що суда мають дуже слабке місце, а саме в районі 65-го шпангоуту, між надбудовою і переборкою останнього трюму. В 1982 році він запропонував свій доклад з цього питання, де детально пояснив проблему 65-го шпангоуту, але реакція на його доклад була трохи менше, ніж нульова. Ніхто не зацікавився проблемою, і британський уряд не виказав жодної реакції. В 1983-му ця наполеглива людина свій доклад повторила, і лише в 1985-му під тиском Асоціації сімей Дербішера британський уряд неохоче видав висновок, що так, скоріш за все, судно загинуло від пошкоджень або розкололося навпіл саме через слабке місце на 65-му шпангоуті. І так, 65-й шпангоут на цій серії суден дуже слабкий. Але минув ще рік, і в 1986-му це рішення було скасовано урядом. Чому? Невідомо. Але ми можемо припустити, що прийняття як факт проблему слабкості 65-го шпангоуту на судах цієї серії, а їх ще працювало 5 штук, викличе певні фінансові витрати, а саме капітальні ремонти або навіть повний вивід із експлуатації. Зрозуміло, що на це британський уряд просто так піти не міг. Тому так, в 1986 році уряд доповів, що вони ретельно перевірили всі матеріали і зробили висновок, що судно загинуло через якісь інші причини, які невідомо. Звичайно, асоціація сімей була максимально невдоволена, заперечувала висновки, висунуті урядом, і тут неочікувано їм допомогли. Допомогло їм судно Kowloon Bridge, однієї з тієї серії з Дербішером. Kowloon Bridge завершував свій рейс через Атлантичний океан і приїхав в Ірландію, порт Бентрі Бей зі 160 тисячами тонн залізної руди на борту. Під час подорожі судно попало в негоду і на корпусі з'явилися тріщини якраз в районі 65-го шпангоуту, що повністю підтверджувало результати досліджень батька четвертого механіка з Дербішеру. Капітан Коулун Брідж доповів цей інцидент, судно стало на якір і почало очікувати оцінки пошкоджень та ремонту. Але далі події з Коулун Брідж почали розвиватися стрімко. Під час стоянки на якорі з'явилися проблеми, судно втратило якір, вийшла з ладу рульова машина, судно почало дрейфувати.
Для того, щоб уникнути додаткових пошкоджень з іншими судами, розташованими в бухті, цей теплохід від гріха подалі вивели за акваторію порту, екіпаж евакуювали, а саме судно мало свої двигуни налаштовані на задній хід. Тому і судно продовжило свій хід назад, повністю не кероване. Через декілька годин теплохід Colon Bridge сів на підводні скелі, і в нього стався витік нафти кількістю 1200 тонн. Витік був настільки серйозним, що місцевий туризм не міг оговтатися від наслідків ще наступних 2 роки, а шкоду, завдану екології та морським організмам, тоді ще в валюті не рахували. Зняти зі скелі його вже не змогли. Судно сиділо на ріфах ще рік до 1987-го, доки воно не зламалося на три частини і не потонуло. Так от, найцікавіше те, що зламалося воно саме в районі 65-го шпангоуту, про що і казала Асоціація сімей Дербішера 5 років назад. Після цього інциденту урядові Великобританії не лишилося більше вибору, і вони вже мали визнати проблему слабкого місця на цих судах. Уряд видав новий висновок щодо Дербішера. Судно в умовах тайфуну рухалось лагом, тобто бортом до хвиль, міцність корпуса поступово зменшувалася, і через те, типу, судно в деякий момент просто зламалось. Фактично, це було все. Через відсутність інших версій уряд Великобританії хотів повністю закрити цей кейс, бо інших справ було повно, ну і взагалі не на часі там копирсатися в давно минулих трагедіях. Офіційно уряд покладав вину на загибель судна на людський фактор з трьох причин. Перше, судно було обладнано системою сповіщення про тайфун, але жодних дій не було виконано, щоб тайфун оминути. Судно рухалося лагом до хвиль, що й спровокувало руйнування судна в районі 65-го шпангоуту. Ну і третє, капітан помилково повів судно в найнебезпечніші райони тайфуну. Але асоціацію сімей моряків Дербішера такий підхід не влаштовував. Вони не могли зрозуміти, чому досвідчений капітан в такій негоді підставляв борт судна хвилям. Це непрофесійно, мають бути якісь додаткові причини. І от настав 1990 рік. Це була епоха телебачення, і цього разу розголос цій справі дало саме воно. Невелике документальне кіно тривалістю в 30 хвилин привернуло суспільну увагу і дало поштовх до продовженню боротьби. Був організований збір підписів про продовження розслідування, і в кількості майже 47 тисяч штук їх надіслали британському прем'єрові. В 1994 році, через 14 років після трагедії, нарешті почалися пошукові операції.
Але оплачені вони були не урядом Великобританії, а ITF – Міжнародною профспілкою робітників транспорту. Незважаючи на те, що судно зникло фактично безслідно, одна підказка все ж таки лишалась. Нафтова пляма, яка була знайдена в океані в 1980 році. Це місце і вирішено було дослідити. В район припущеного місця загибелі Дербішера виїхало японське судно Шінкай Мару. В травні 94-го Шінкай Мару приїхав і запустив свій підводний апарат, який досліджував дно на відстані 480 метрів під рівнем моря. І лише через добу досліджень апарат виявив якісь незрозумілі металеві частини, які і могли були б залишками загиблого судна. Треба було дослідити більш ретельно, тому з берега доставили ще один більш досконалий глибокопідводний апарат Магеллан 725, з яким і продовжили роботу. Так от, за допомогою Магеллана було чітко встановлено, що всі ці металеві частини, всі ці рештки металу, які були розкидані по океанському дну на обширній площині, і є залишками нафторудовозу Дербішер. На той момент це все, що могло зробити своїми засобами невелике судно Шинкаймару, але великий крок у розслідуванні катастрофи вже був зроблений. Місце загибелі Дербішера нарешті було знайдено. Наступна експедиція була сформована ще через 3 роки, в 1997-му і потім ще в 1998 роках. В ній вже приймали участь два судна, обладнаних сучасними глибокопідводними апаратами з хорошими приладами фіксування і запису. Ними була проведена дуже серйозна робота. Було зроблено більше 135 тисяч фотографій і відзнято більше 200 годин відеоматеріалу. Після цього майже рік пішов для того, щоб обробити всі отримані дані, підвергнути їх аналізу і моделюванню катастрофи. В результаті була висунута версія, яка по сей день вважається остаточною. Під час шторму великі маси води заливалися на палубу в районі носу судна. Вони викликали пошкодження водонепроникних заслонок, які вели в боцманський склад, а звідти вода почала потрапляти в носовий баласний танк, форпік і в простір між форпіком і переборкою першого трюму. Як наслідок, диферент судна постійно мінявся на ніс, все більше і більше мас води попадало на головну палубу судна, і в певний момент кришка першого трюму, не витримавши навантаження, була зруйнована. Судно продовжило занурюватися в воду, і потім зруйнувалася кришка другого вантажного відсіку. Після чого процес руйнування продовжився вже в пришвидшеному темпі.
Впродовж декількох наступних хвилин корпус судна почав деформуватися, і на дно судно пішло вже частинами. Залишки Дербішера рознесло на океанському дні на великій відстані. Стало зрозуміло, що судно піддавалося затопленню, а моряки про це нічого не знали. В умовах хитавиці моряки не змогли вчасно ідентифікувати, що судно йде під воду, і, звичайно, не змогли нічого вдіяти. Як результат, з екіпажу судна були зняті всі обвинувачення в його загибелі. Також результат розслідування загибелі Дербішера дав якесь розуміння, чому так багато суховантажів тонули до того, як починали розуміти, що щось на судні коїться не так. Були також ініційовані поправки в конвенцію СОЛАС за висновком розслідування. Хочу зауважити, що не будь-яка аварія заслуговувала на ініціювання поправок в конвенцію. І було вирішено, що за новими поправками конвенції всі суда, а в першу чергу суховантажі, мають бути обладнані системами виявлення затоплення. Віднині у всіх відсіках і вантажних трюмах мають знаходитися спеціальні датчики, які будуть попереджати екіпаж про затоплення приміщення. Датчики мають давати інформацію про наявність води у відсіку на декількох рівнях. Ця інформація має подаватися в легко читаємому вигляді на консоль містка вантажного судна для того, щоб моряки мали уявлення про те, що відсіки їх теплоходу підтверджені затопленню. Цікаво, що таке звичне і рідне нам морякам обладнання до сих пір не встановлювалося, бо його наявність попередила б моряків Дербішеру про затоплення носового відсіку, тим більше, що затаплювало його протягом якнайменше 12 годин. Ця історія є яскравим прикладом того, що навіть такі безнадійні, як здавалося, справи можна довести до логічного фіналу, якщо мати наснагу, терпіння і бажання довести роботу до кінця. Це все, вельмишановне панство. Дуже вам дякую за перегляд. Якщо вам подобається подібний морський контент, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. А також не забудьте про дзвіночок. В посиланні під відео я залишу канал, де я інколи стрімлю. А тепер всього вам найкращого, щастя, добра, мирного неба над головою, грошей і, звичайно, любові. Бувайте!